На трьох офіційних пляжах Дніпра стартував купальний сезон. Цьогоріч на приведення їх до ладу виділили майже 4 мільйони гривень. Завезли 15 тонн нового піску. Сьогодні міський голова Борис Філатов перевіряв готовність монастирського острова приймати відпочивальників. Які там проводять роботи і яка ситуація на двох інших пляжах, бачили наші журналісти.
Придніпровський пляж вважається найменшим з офіційних у Дніпрі, тому інфраструктура цієї зони відпочинку не надто різноманітна. Діти вже активно купаються у річці, а поряд ще ведуть розчищувальні роботи.
Пляж был запущенный, сейчас его приводят в порядок, все выгребается.
Такі працівники-стюарти – це нововведення від міськради. Вони підтримуватимуть чистоту на всіх офіційних пляжах протягом літнього сезону. А поки трактори ще гудять і завозять новий пісок, відпочивальники скаржаться на неприбраність території.
Ну, каждый день отдыхаю, но состояние пляжа не очень. Хотелось бы лучше. Ну, грязненько. Грязненько. Вода не очень чистая. Да побольше песка бы. И развлекательных каких-нибудь бы, не знаю, там, качелек, там, такого. Ну, для детей чисто.
Окрім цих зауважень, є ще деякі недоліки. У медпункті на місці не було спеціаліста з першої невідкладної допомоги. Добре, що хоч рятувальники справно спостерігають за пляжем.
Чтобы не было летальных исходов, соответственно. Ну, то есть, чтобы не было никаких неприятностей на пляже. Дежурим каждый божий день.
А от на Воронцовському пляжі справа з медичними працівниками значно краща. Медсестра постійно чергує у своєму пункті, найчастіше вимірює тиск пенсіонерам та допомагає при порізах. А от рятівники нещодавно не вгледіли за любителем екстриму, що був на підпитку.
А вчера был страшный случай. Парень 87 года прыгнул с вышки, которую нужно вот что-то решать с этой вышкой, и перелом шейного отдела позвоночника.
До цього випадку ще один чоловік зламав собі обидві ноги. Як виявилось, цю вишку встановили у воді, аби зробити гірку. Та поки що майбутній атракціон недороблений. Рятівники нас запевнили, що роблять усе можливе, аби уникнути таких ситуацій, але люди їх іноді не розуміють.
Говоришь, нельзя прыгать с вышки, хорошо, мы не будем, только ты от лодки отплываешь к берегу, они сразу видят, что никто, люди, ну, мы находимся далеко от нее, то значит, можно этим воспользоваться. То есть, ну, все зависит от людей.
Попри ці трагічні випадки, відпочивальники Воронцовського пляжу задоволені усім. Чистота, інфраструктура та інші зручності їх цілком влаштовують.
Зелень появилась, ну, культурный отдых. Вот, навес, все отремонтировали. Вот широкая здесь площадка, и в тени можно так это самое. И разнообразие.
До нового купального сезону активно готують і центральний пляж на Монастирському острові. Там цьогоріч розширили зону відпочинку майже вдвічі. Комунальники зібрали тут близько 500 тонн сміття. Перевірив стан території і міський голова.
В любом городе места массового скопления людей, отдыха, это как бы Первоочередной должен быть приоритет для городских властей. Сделали все документы, санэпидемстанция как бы тоже, в общем, все это сертифицировала. Честно, это была очень интересная работа.
У мерії планують реконструювати усі офіційні пляжі. Почати вирішили з найнеобхіднішого. Тут вже встановили безкоштовні біотуалети, привели до ладу питні фонтанчики і душові. Поставили нові буйки і придбали господарський інвентар для прибирання. Відпочивальники кажуть, що зміни бачать, але не глобальні.
Но изменения я пока вижу. Вот навезли песок и это. А воду я не знаю, ну холодно, я один раз только купалась. Обычно мы вот там вот плаваем, плаваем возле деревьев, там такие водоросли, что за ноги хватает.
Комплексне оновлення пляжної інфраструктури розпочато. Існуючі проекти реконструкції хочуть втілити в життя вже у 2018 році. Анастасія Блохіна, Сергій Гончар, Антон Філіп. Новини 11 каналу.